А тепер сьогодні будемо трансляція, будемо сьогодні дивитися реакцію Настаса на його нове відео, яке б вийшло, так, спокійно. Стас 366. Я здобав його знайти. Зараз мене, от. Сьогодні ми подивимося реакцію, його на реакцію на битву по допомогу проти Оскара. Не вже не на кінець, ми подивимося до кінця. Вчора я пробував зробити, але не дивився до кінця. Тому сьогодні буде другий раз. Давай И просто. Тут или в описании ролика. Вот. Всех приветствую, дорогие друзья! Вы так. на канале Баба Сегодня у нас состоится просто жесточайшая битва. Так. Пам, пам. Закрой свой рот. О, держите, вас... Опа, так. Так, 18 хвилин Вопроси... і дай відео. Якщо Що не назирається сюди, тому я дивлюся так. І, З тобою. І, Боже. І, Боже. не Дитячий контент, не дитячий. Ой, це стас ідеальний віт искусства. Так. Ну-ну, я знаю, я знаю. Я дивлюся відео, тому я передивлюся так реакцію від Стаса, тому ж. Давайте дивитися далі. Я так не думаю. Ой, буде зараз тобі. Стішок зараз буде.

Поздравимо стаса з ДР. в коментарях домовилися всі. Я этот Всем увидите. Вот ребята, я вот реально скажу. Байт на лайки.

Він просто не культурний. Оскар просто не культурний і його знаєте куди треба пихнути. психушку одним словом. Ну таке чуть-чуть сознання не то, що я думав, але все одно ж. ти мене клоун, Так ти сам хочеш і забахай переводиш на шоу. Ти, ти прийшов до мене на шоу. Ти прийшов самого пригласив. Mm. Mm -hmm. Звук распада Ссср. Боже Боже, собака. Боже, Боже. він такий позорний. Найтрешовіші блогер, якого я взагалі дивився. Якщо треба буде, то я зроблю на нього реакцію в лайку. Треш, буде. Треш контент, який я буду робити. Сразу заставка називається Трешовий і угарний блогер в лайку. Ось так буде називатися відео. Я сподіваюся, що я його взагалі зніму. Це якраз по нього відео буде в честь. Давай. Так. Раз, два, три. О, опа, опа, зараз, зараз буде. Зараз почнеться. Так, скільки людей? Може хтось зайде мені. Там нету. Я, не встав, встав. я теж листав і дивився, і там нічого не було. Ну, може, у нього є якийсь закритий канал, там не знаю, платний. І тому, може, там це все викладує. Або він викладує, але дуже часто ну, не часто. Ні, було таке, він там виклав одне. Але то-то ж, я це перекину вам в телеграм-канал. Наш телеграм-канал називається Пражник Саммер 2024. Чого я його називаю summer, тому що до кінця літа це буде. Потім поміняється до Braznik Art. Ну, зараз summer, а в кінці літа буде називатися Art. Тому заходьте, ссылку я дам знову ж в коментарях і в описі відео. Ну і трансляції звичайно ж. Я сьогодні, когда вышел этот ролик, не спал. Так. Я допомню, маму, а? Ти в юсти, что там мама? У тебя в Телеграме Я хотела посмотреть, как ты его побил, там еще и охрана вышла. Но нет этого момента, если охрана. Сейчас опять. Так, кто из смотрит. У нас уже один человек смотрит. Дуже добрый. Так. Так. Мы потом перейдем на его канал и проверим. И а я там... Я туди вже пару днів як не заходив з того самого часу, як відео вийшло. Під нього ваняє за кілометр чесно цього Оскаріця. Так, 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 спокійно, зараз буде бій. Опа! Опа, опа. Так, Падабумчик ріст 180, віс 83 кілограма, рік 21. О, скарідзе 182 см, віс 78 кілограмів, возраст 19. Ні, йому 7 років. Хотіли перепутати, чесне слово. Давайте дивитися бій.

Пада бунчик Сігма. Е, дайте а вот іде Оскарідзе. <смір> Боже. Це якраз підібрали для дитячого контента. Оскарідзе.

А, у нас. а, у них битва на одну хвилину. Я не замітив на таймер. У них одна хвилина, пам'ятаю була. Тобто один раунд йде одну хвилину. Ніфіга, Ніфіра, Оскар, я думаю, що він ну, не подержиться і зараз за три секунди чи взагалі за мілісекунду впаде одразу вже. Так, хтось сидить на не трансляції, ні. Так, похищніко. Це що, що таке? Коментарі. А так кометрі були включені. Понятно, понятно. коментарі були включені завжди. що просто, просто Дані написав, що? У що ти говориш? Ти напиши коментар, наприклад. Поздрав сьогодні з ДР нашого улюбленого Стаса, окей? І Стас подивиться цю трансляцію, і він тобі ну за їм подякує. От. Так. Е, добре, я зараз поки що виключку метаю. Адміністрація таке буде банити. От це означає, що оскарідзе не культурний і поводиться як мала дитина, і він як свиня. Бо чесно, для чого плюватися в людину? Боже, я в шоці. Це найтрешовіший блогер, якого я взагалі бачив. Мені Меня цікаво, а за кого взагалі Стас? Ну я не знаю. Я за бадабом, якщо чесно, бо він всіх має натурал. Да, давай, ты змеи упал. Я шо упал, значит пограв, значит, уже все. 1, так. Нифига. Ну немножко заставил подышать, на самом деле, но играться. бы так ничего забавно, Он такой тот что-то ребята. Так, подися комментарий просто так, по приколу.

Прям б'є, якщо чесно. Ні, він сам сказав, що йому жаль з оскара так сильно бити. А то що зараз робить якесь ставкістки, там йому зламає. Стоп, шо? Стоп, чо? А ж все будете в И так то я верну свою собаку. самое главное, что я победил. так не честно. Цена. Не... Так не честно. Там будет був Нечестно. Ну він справжня, киса. Він просто справжня киса. Главное ошибка, они не ожидали, он не, он не его внутреннее, знаете, он же как, он как квадрог, типа, его его внутренний зверь сказал, ах вот назвали, называйте меня ну, на Я Хочу сказати тільки, що всім папа, тому що ми подивилися зараз реакцію на Стаса. І що ми бачимо, що подабум, ну, як не криса, але ну, звичайно ж, оскардя вже в кінці там шпихнув йому в очі бази, якоюсь там штукою. І вже якраз щось стало погано подабучику, то це нечесно. І то, що він виграв, це не чесно, я так думаю. З вами я був Артем Плей і всім папа. З чатом давайте зараз закінчуємо всім папа.